Из чего бы оно ни состояло.
Резніков у «Нюхачі». Колишній міністр оборони України, уродженець Львова, знімався у російськомовній кінороботі «Нюхач» із російськими акторами. Кадри з фільму активно поширюють в мережі.
Я, Артур Степанович Городецкий, находясь в здравом рассудке и трезвой памяти,
Йдеться про четвертий сезон популярного детективного кіно «Нюхач», який виходив з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Попри те, що серіал українського виробництва, грали у картині переважно російські актори. Ім'я Олексія Резнікова у переліку акторів на українських ресурсах чомусь не вказують. Втім, із російських бачимо, що колишній міністр оборони України зобразив у серіалі нотаріуса. Зйомки четвертого сезону проходили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це попри те, що у дві тисячі вісімнадцятому «Нюхача» заборонили для показу в Україні через участь у ньому актора Олександра Фісенка, якого внесли до чорного списку Мінкульту за антиукраїнські заяви та порушення кордонів. Втім, це не завадило транслювати серіал в Україні і далі.
находясь в здравом рассудке и трезвой, все мое имущество распоряжение.
Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Статьи Гражданского кодекса о праве.